Яким саме чином і, <clears throat> зокрема, його вплив розповсюджується і на кого?
Ну, тут ситуація е, наступна. Перше, ми повинні розуміти, що головний конкурент е, в Азії, в Індо-Тихоокеанському регіоні і взагалі на азійському континенті у Китая є Індія. І по продуктивному населенню, і по демографічній ситуації, і по промисловому виробництву, і по логістичних шляхах це головний конкурент Китаю. Країна, яка конкурує з Індією, грубо кажучи, знаходячись в перманентному конфлікті, це Пакистан. У Пакистана є достатньо цікаве географічне розташування для Китаю, який скорочує логістичні шляхи доставки товарів з Китаю на інші континенти, це Пакистан. Чому е, Китай вкладає дуже величезні інвестиції в інфраструктурну, е, в інфраструктурні проекти в Пакистані, в тому числі, наприклад, побудова потужно, повністю з нуля потужного порту Гвадар, на, там їх два порти, Карачі, дуже крупний, і другий Гвадар, це повністю китайська, е, китайське дітище, через яке скороченим шляхом залізничною доходять туди товари, потім вони через Аравійське море йдуть або через Близький Схід, або через далі Баб-ель-Мандабську протоку і в Європу. Тобто скорочуються шляхи.